Невдовзі відбудеться конкурс з визначення перевізників на деяких міських автобусних маршрутах загального користування. Рішення про проведення даного конкурсу прийняли члени виконавчого комітету Білоцерківської міської ради під час засідання, яке відбулося двадцять шостого січня. Члени виконавчого комітету визначили, що процедура конкурсу відбудеться четвертого березня цього року. Визначатимуться перевізники на міських автобусних маршрутах загального користування номер один, два А, три, чотири, п'ять, десять, одинадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять та дев'ятнадцять. Крім того, даним рішенням було затверджено умови конкурсу, кошторис витрат, пов'язаних з його підготовкою та проведенням.
Які пропонується внести зміни? Ну, перш за все, раніше в нас всі маршрути, які визначалися, на які проводилися конкурси, вони були в режимі маршрутного таксі. Чим відрізняються маршрути в режимі маршрутного таксі від маршруту в звичайному режимі? В звичайному режимі автобуси зупиняються виключно на зупинках, визначеним в схемі маршрута. Маршрутне таксі може зупинятися на вимогу пасажира в будь-якому місці. З цього приводу хочу сказати особисту думку. Ми, на жаль, маємо прецеденти, коли часто е, авто, е, маршрутні таксі порушують правила дорожнього руху, зупиняючись прямо на перехресті на вимогу пасажирів і створюють аварійні ситуації. Тому переведення більшості маршрутів в звичайний режим, я думаю, що це буде доцільно і правильно. Друга позиція, те, що змінилося порівняно з попереднім проведенням конкурсу, внесено зміни, зміни щодо категорії та класу автобусів за конструкцією. Розуміючи, що сьогодні, що сьогодні із тих присутніх перевізників, які є, які працюють на ринку Білої Церкви, ну, по нашим даним, можливо, я помиляюся, фактично вони не можуть виставити той склад техніки, який ми пропонуємо, а тут вказані автобуси більшої пасажиромісткості, більш комфортніші. На сьогодні, на жаль, по об'єктивним чи суб'єктивним причинам ми не маємо автомобільних підприємств, які сто відсотків відповідали б нормативним документам, мали б відповідну технічну базу, дотримувалися сто відсотків законодавства. Тому було прийнято рішення конкурсному комітету, конкурсним комітетом виставити умови щодо категорії транспорту, які б відповідали, ну скажімо так, завтрашньому дню. Не повністю, але, скажімо так, почати роботу про те, що транспортні заходи, засоби відповідали завтрашньому дню. В разі, якщо перевізники, які працюють в місті Біла Церква, або інші, не зможуть виставити відповідний транспорт, тоді відповідно до чинного законодавства ми заключаємо з ними договір на один рік.
І відповідно за цей рік ми зможемо вже трансформувати транспортну схему, розробити, е, скажімо так, маршрути, які будуть довготривалі, які не будуть потребувати зміни, і потім провести відповідно конкурс, який буде враховувати в тому числі і розвиток електричного транспорту.
За словами міського голови, головною метою конкурсу є визначення таких перевізників, які будуть забезпечувати комфортний проїзд білоцерківців відповідно із вимогами чинного законодавства. Крім того, у місті заплановано розробку транспортної схеми руху, яку здійснюватимуть відповідні фахівці, враховуючи досвід міст України. Для цього вивчатимуться напрямки руху у місті, пасажиропотік та інше. До розробки транспортної схеми залучатимуться представники громадських організацій та перевізники. В ході засідання виконавчого комітету також було затверджено комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості біля деяких міських установ. Встановлено режим роботи ряду об'єктів торгівлі, громадського харчування, побутового обслуговування населення. Затверджено вичерпний перелік документів, необхідний для отримання адміністративної послуги суб'єктами підприємницької діяльності. Крім того, члени виконавчого комітету затвердили вартість харчування вихованців комунальних дошкільних навчальних закладів та учнів загальноосвітніх і професійно-технічних закладів.
Першими пунктами визначається вартість харчування і відсоток, скільки будуть платити батьки за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах. У першому півріччі це буде складати шістнадцять сімдесят гривнів, так як було в минулому році, а відсоток батьки будуть платити шістдесят відсотків, місцевий бюджет буде платити сорок відсотків. У другому півріччі вартість харчування дітей в садочках зросте до двадцяти гривнів, а співвідношення сплати буде п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків будуть платити батьки, п'ятдесят відсотків місцевий бюджет. Тобто, іншими словами, у другому півріччі цього фінансового року батьки не будуть, з б-, з батьків не буде стягнута більша вартість, вони будуть платити стільки саме, але вартість харчування збільшиться. Що стосується ш-, школярів, я прошу звернути увагу на пункт номер шість і прошу із цього пункту вилучити слова перших-четвертих класів, оскільки, е, коли приймали бюджет, то передбачили, що за рахунок коштів місцевого бюджету будуть харчуватися не тільки діти перших-четвертих класів із сімей, які отримують відповідну допомогу до закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, а будуть, е, таку послугу отримати всі діти, і в тому числі п'ятих-одинадцятих класів, які перебувають у сім'ях, які отримують цю допомогу. Ще один пункт – це сьомий пункт, яким визначається вартість харчування дітей наших сиріт, напівсиріт, інвалідів у професійно-технічних навчальних закладах. Це новий для нас пункт, оскільки тільки з цього року переда-, передалися професійно-технічні навчальні заклади на фінансування з місцевого бюджету.
Але попереднє вивчення ситуації показало, що у різних наших професійно-технічних навчальних закладах була різна ціна питання від двадцяти гривень до шістдесяти гривень. Оскільки ми фінансуємо з місцевого бюджету і всі діти-сироти для нас однакові, пропонується встановити і однакову ціну харчування – сорок п'ять гривень в день, якщо ці діти перебувають на повному державному утриманні.
Я хотів би зазначити, на відміну від минулих років, коли ми затверджували занижену ціну дитячого харчування, то на сьогоднішній день це батьки платять гроші абсолютно на комерційних підставах. Люди харчують шістнадцять гривень, ми затверджуємо вісімнадцять гривень. Тобто це є, ну, скажімо, такі кошти на сьогоднішній день ми закладаємо, що це дітям, ну, дійсно нормальну їжу, ну, зможуть надавати. От. Ну і профтехучилище, бачите, так, я був на асоціації мерів міст України, звичайно, всіх обурює така ситуація, коли профтехучилище на місцеві бюджети поклали. Чому? Тому що є міста, де двадцять відсотків всього-навсього дітей з міст місцевих, інші так. У нас от ситуація така, у нас сорок вісім дітей міс-, відсотків місцевих, а п'ятдесят два. Ну, але ну, зараз, бачите, поки це питання розглядається, зараз змушені харчувати і будемо харчувати.
Під час засідання також було розглянуто ряд питань захисту прав дітей та сімей. В Різному директор комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа» Наталія Скорідіна довела до відома присутніх інформацію щодо питання розрахунків даного підприємства за спожитий природний газ. Зокрема, наголосивши, що заборгованість за спожитий природний газ на сьогодні складає дев'яносто мільйонів гривень, в тому числі заборгованість споживачів за теплову енергію складає вісімдесят мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі гривень.
На сьогоднішній день е, є проблеми, на вирішення яких підприємство не може е, самостійно вплинути. Це стосується, перш за все, е, розподілу коштів, які надходять на рахунки підприємства від споживачів теплової енергії. На виконання постанови Кабінету міністрів двісті сімнадцять всі кошти за теплопостачання надходять на рахунки спеціальним режимом використання. Кошти розподіляються відповідно до алгоритму, який встановлюється Національною комісією ринку комунальних послуг. Кошти автоматично розподіляються банківською установою без взагалі нашого якогось втручання.
Дана ситуація приводить до дефіциту коштів у комунальному підприємстві Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа», яке не має коштів на оплату першочергових платежів, а саме податків та заробітної плати, а також на проведення господарської діяльності. Крім того, ситуація погіршується й умовами договору на постачання природного газу, редакція яких нав'язана підприємством «Теплокомуненерго» з боку НАК «Нафтогаз України».
Це стосується порядку зарахування коштів, що надходять на рахунки постачальника природного газу. Зарахування коштів у рахунок погашення заборгованості із штрафних санкцій за минулі періоди може призвести до банкрутства підприємства. Члени виконавчого комітету прийняли рішення з метою недопущення зупинки роботи комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерківтепломережа» та зриву опалювального періоду дві тисячі п'ятнадцятого — шістнадцятого років підтримати звернення Міжгалузевої асоціації розвитку систем теплопостачання «Укртеплокомуненерго» до віце-прем'єр-міністра України щодо скасування постанови Кабінету міністрів України за номером двісті сімнадцять, до депутатів Верховної Ради України стосовно прийняття законопроєкту за номером двадцять сім нуль шість, яким передбачається введення мораторію на нарахування та стягнення штрафних санкцій по заборгованостям за спожитий природний газ, яка виникла у зв'язку із несвоєчасним розрахунком держави по пільгам, субсидіям, дотаціям та фінансуванню бюджетних установ. Передбачити у міському бюджеті кошти на проведення організаційно-технічних заходів по підготовці до опалювального сезону дві тисячі шістнадцятого — сімнадцятого років та на встановлення будинкових вузлів обліку теплової енергії.